Тобто тут нічого такого нема важкого, тут немає ніякої глибокої води, але, до речі, щось з підвіскою вже в цьому автомобілі сталося, що він буде спорткар, і поки що він ніяких труднощів прям дуже сильних не відчуває. Але це так кайфово. Ага, ось бачите, перше випробування він відразу ж став на задню ось. Але тут є труднощі. Наприклад, ось такі у нас досить звичайному. І поки що цей монстротрак себе показує дуже непогано, але його зносить. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій русі, як BeamNG.drive. Нещодавно мені під відеороликом, де я спускався на вантажівках зі спуску, залишили дуже крутий коментар. А саме, даний коментар звучить так: 620 дуже файний стійкий, на відміну від звичайного монстротраку, може варто зробити із ним фанове відео, як було з монстротраком, плюс тест на різних картах із дуже важким рельєфом. І даний коментар мене надихнув на одну ідею: а що якщо зробити битву монстротраків? І сьогодні ми будемо цю битву проводити в трьох випробуваннях. Перше це буде оффроуд, друге випробування ми будемо переїжджати монстротраками легковий автомобіль, і третє випробування ми будемо спускати монстратраки зі спуску. Пані та панове, ну а я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається і ви підтримаєте даний відеоролик вподобайкою. Ну і перед початком даного відеоролика я б хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду більше затримувати, давайте вже перейдемо до цієї битви монстротраків. І так, перший автомобіль це в нас буде Пікаліна. Давайте на ньому спробуємо проїхати оффроуд. І, до речі, оффроуд це в нас також перше випробування, яке в нас буде для сьогоднішніх монстротраків. Це в нас карта, на якій дуже багато води, і коли я тут тестував різні автомобілі, то вони всі ловили гідроудар, тому що ніхто не міг проїхати через досить таки глибоку воду. Давайте спробуємо проїхати на монстротраках, подивитися, який монстротрак краще впорається з цим. До речі, в мене якісь артефакти трішечки з текстурами, не знаю, чого вони помаранчеві, але просто не будемо на це звертати увагу і просто будемо їхати далі. Тут у нас також є камінчики усілякі, але ми поїдемо по такому маршруту, у нас досить звичайному, і поки що цей монстротрак себе показує дуже непогано, але його зносить. Тобто, як тільки нажимаю на гашетку, його трішечки уносить в сторону. Ну окей, поки що непогано, поки що їдеться, поки що все добре. Тому, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, водичка йому важкувато дається, якщо чесно, але більш-менш нормально. Ой, ой, ой. Так, тихо, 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 тихо. Щось в мене дуже багато артефактів з'явилося. Але, я думаю, це вам не дуже сильно заважає. Ой-ой-ой, як же важко керувати монстротраком, це просто жесть.
Пані та панове, тут є якийсь з'їзд, коротше, і я, якщо чесно, не знаю, що це за з'їзд, тому пропоную це перевірити разом з вами. Що це таке? Так, давайте ми вмикаємо першу передачу. Давайте взагалі драйв. І тут дуже прям глибоко буде. Ну, тут не те, що глибоко. А, тут глибоко. Тут глибоко, але є плюс те, що наш автомобіль, він тупо плаває. Він просто плаває за рахунок, я так розумію, великих коліс. Окей. Окей. Поки що зупинимо той автомобіль там. А наступний, це в нас буде спорткар, і в ньому є навіть стабілізація. Я не знаю, навіщо йому ця стабілізація, але можливо вона йому в чомусь та й допоможе. Але він також дуже легко перевертається і ним набагато важче керувати, аніж це було на тому автомобілі. Подивимось, можливо, у нього буде краще виходити, проїжджати усіляку воду, усіляку таку штуку. Зараз ми на це і подивимось. Ой. Ой. Да. Та на ньому реально важко їздити. Давай. Давай, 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 давай. Та ні, на цьому прям дуже важко їхати. Це просто жесть як важко. Так, ми відірвали трішки передній бампер, але я думаю, що це нічого страшного. Це всього-навсього передній бампер. Зовсім не силова конструкція. Та йо-моє, він взагалі не повертає. Ну, я думаю, що цю воду всі проїдуть. Але цей автомобіль теж досить таки сильно зносить водою. Та його теж досить таки сильно зносить. Окей, я так розумію, що цю всю воду всі проїдуть. Але давайте ми ще спробуємо на вантажівки. Тому що це досить таки прикольний апаратик, який, в принципі, більш-менш стійкий на дорозі, і ну, він хоча б не намагається перевернутися. Але знову ж таки, вода — це не останнє випробування, яке в нас буде на цій карті, тому що ще мені хочеться затестувати ці автомобілі на камінчиках, покататися на них по камінчикам і подивитися, наскільки далеко вони заїдуть. Так, а ну давайте ми тут водичку спробуємо цю проїхати на цьому монстратраку. Якщо він взагалі дуже-дуже легко проїде, то Ну ні. Тут зносить більше задню частину. Але, знову ж таки, для нього це взагалі не питання. Добре, давайте спробуємо по камінчикам проїхатись. Так, а ну, давайте, я тут трішки переспавнив автомобілі і поїхали, спробуємо поїхати по камінчикам. Не знаю, чи вийде в нас це чи ні, але, знову ж таки, ось саме цими двома монстртраками дуже важко керувати. Вони постійно хочуть стати на дибки і вони зовсім не повертають. Ага, ось бачите, перше випробування він відразу ж став на задню ось. І давай трішки назад спробуємо. Ага, ну він тут відразу ж хоче перевертатися. Зрозуміло. Так, ну, коротше, він тут трішки поламався, бо я не знаю, він зовсім не хоче керуватися там. Окей. Давайте, нехай наш наступний, це у нас буде Чіполіна. Так, давайте ми включимо автомат. Все, поїхали. Давайте тестувати. Давайте тестувати. Ой-ой-ой, обережно, обережно. Так, ану. Він тут також відразу стає на задні дибки і на ньому також дуже важко якось керувати. Хоча він спокійно проїжджає далі, аніж наш спорткар, бо спорткар далі не проїхав, і все, він проколов собі колеса. Він собі проколов заднє колесо, і далі їхати на ньому, мені здається, буде вже нереально. Хоча, ну да, далі на ньому вже все, нереально їхати. Добре, і останній наш учасник, який буде в цьому випробуванні брати участь, це у нас буде вантажівка. Вантажівка, мені здається, в неї більше шансів проїхати це випробування, тому що, по-перше, в неї довга база, і через це вона більш, мені здається, стійка. О, ну да, як я і казав, але вона тут застріє задньою частиною, задньою рамою. Але вона проїжджає. Вона проїжджає, її нікуди не вибрасує. І мені ця вантажівка, якщо чесно, досить таки подобається, тому що на ній реально непогано виходить проходити усілякі такі місця. Ну да, вона взагалі легко тут проїжджає порівняно з цими двома монстротраками. Окей, я так розумію, що далі нема сенсу їхати на цьому автомобілі і переміщаємося до наступного випробування на нашому офроуді. Ну що ж, пані та панове, ластове випробування на цій карті це в нас буде офроуд, який не зміг проїхати жодний джип в одній із серії.
Тобто тут нічого такого нема важкого, тут немає ніякої глибокої води, але, до речі, щось з підвіскою вже в цьому автомобілі сталося, що він дуже важко їде. Але я думаю, що для цих автомобілів тут буде зовсім не важко, просто цікаво подивитися. Але поки що в мене є кому віддати бал, і мені здається, що моя думка зівпаде з вашою думкою. Ну да, тут він, в принципі, спокійно проїхав, далі мене це не волнує. І Пікаліна. Пікаліна, давайте на Пікаліні спробуємо проїхати це все діло. Ну тут же поважкіше, тут же набагато важкіше. Якщо вантажівка проїхала взагалі без питань, то цей автомобіль зносить дуже сильно. Окей, ми зрозуміли. І останній це у нас спорткар, чи суперкар, чи спорткар, я не знаю, називайте як хочете. Але давайте спробуємо на ньому проїхати. Так. Ну, цей так же само, як і Пікаліно. Тому, пані та панове, мені здається, що в офроуді, в цьому випробуванні ми можемо віддати бал монстр траку. Ой. <laughs> Вантажівки монстр траку. Бо цей автомобіль проїхав без питань камінчики, цей автомобіль проїхав без питань це випробування. І, ну, типу, мені здається, він цілком заслуговує бал. Але якщо у вас є інша думка, то напишіть в коментах, якщо є бажанечка, кому б ви з цих трьох автомобілів віддали бал на офроуді. А ми переміщуємося до наступного випробування. І так, пані та панове, наступне випробування це у нас буде. Я не знаю, як це правильно назвати, якщо знаєте як, то напишіть в коментах. Ми будемо, коротше, переїжджати автомобілі, тобто я заспавнив 5 однакових маселкарів, і ми будемо їх переїжджати цими різними монстр-траками. Подивимося, які монстр-траки в нас краще їх почавлять, роздавлять, я не знаю, як правильно, переїдуть, мабуть. Давайте подивимося на це. Перше, це у нас буде спорткар, і поки що він ніяких труднощів прям дуже сильних не відчуває. Але це так кайфово переїжджати тачки на монстратраку в BeamNG Drive. Але тут він щось трішечки підзастряг, ну нічого страшного. І, в принципі, він всі 5 автомобілів проїхав і прям дуже великої якихось труднощів не відчув. Добре, давайте наступні у нас буде вантажівка Monster Truck. Давайте на ній спробуємо проїхати.
А це в нас просто збирає всі тачки в купу і їх потім дороздавлює. Мені здається, це було набагато ефектніше, аніж це було в спорткарі. І останнє це в нас Пікаліна. Давайте спробуємо на цьому автомобілі пороздавлювати дані маслкари і подивитися, як це буде круто. Мені здається, що це знову ж таки було ефектніше у вантажівки. Не знаю, якщо чесно, в кого це було ефектніше. Я б, мабуть, дав би всім трьом по одному балу, бо всі вони прикольно їх роздавили. Добре, переміщуємося до нашого завершаючого випробування на даний відеоролик. Завершаюче випробування, яке в нас буде на даний момент, це буде в нас спуск. І який автомобіль у нас спуститься, а ще й залишиться на ходу, то, я думаю, і виграє. Хоча я думаю, що на ходу ніхто з них не залишиться. Я думаю, багато хто знає цей спуск, він дуже прикольний, з лавою, з ямами, з усілякими випробуваннями, і в них зараз стукане мотор. Ну нічого страшного, без двигуна також можна їздити, чому б і ні. Через лаву він спокійно перепригнув, взагалі не відчув ніяких труднощів, як і через цю ямку. Тому їдемо далі. В нас швидкість зараз невелика, всього-навсього 170 км на годину, але я думаю, з горки він зараз набере нормальну собі швидкість. Я б не сказав би, що даний спуск дуже важкий, але тут є труднощі. Наприклад, ось такі, і втримати автомобіль після цього випробування я вже не зміг, тому що його вже перевернуло, а монстр-трак, як ви знаєте, коли він кувиркається, то його вже не втримати на дорозі, він навіть трішки загорівся. Добре, давайте наступний у нас буде вантажівка. Давайте спробуємо на ній проїхати. На всіх автомобілях я буду їхати плюс-мінус однаково, нікому я допомагати відторможуватись і так далі не буду, тому що я думаю, що це буде дуже і дуже нецікаво. А якраз нехай вони самі спускаються. Я навіть руля майже дергати не буду. <laughs> Чи як? Коротше, я керувати майже не буду, тому поїхали. Подивимося на це. Пані та панове, до речі, якщо що, то дуже сильно вибачаю за свою дикцію, тому що я цей відеоролик записую дуже-дуже рано, і я ще не встиг прокинутись до кінця. Але сподіваюся, що даний відеоролик вам сподобається. Так, знову ж таки, в цю ямку ми в'їхали, але ви бачите, цей монстр-трак, він реально устойчивий. Тобто він у нас майже повернувся, але ні, він залишився досі на ходу. Навіть тут він приземляється, залишається на ходу, а тут вже все. Тут він вже проїхав.
Ну це, мабуть, відбувається за рахунок все ж таки довгої бази, тому що довга база йому реально в цьому всьому ділі допомагає. Добре, і завершаюча машинка на сьогодні, це у нас буде спорткар. Давай спробуємо на ньому. Відключаємо стабілізацію, до речі, тому що вона буде трішки нам глушити, я думаю, швидкість. І максимальна швидкість тут, в принципі, як і у всіх монстр-траках. Вона у всіх монстр-траках досить таки невелика, але тут не стучить мотор чогось. Я думав, тут зараз ляже мотор, але він чогось він не лягає. І я не розумію, чого. Це якось нечесно виходить, мені здається, хоча він тут тупо не перестрибує, тому що йому не вистачає швидкості. Тому, знову ж таки, в цьому випробуванні ми віддаємо бал вантажівці. Мені здається, вона цей бал заслужила. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такою рубрикою, як BeamNG.drive, і мені здається, що дана рубрика має право на існування. Мені здається, вона прикольна. І я сподіваюся, що вона вам також сподобалась. І переможцем сьогоднішньої битви являється Monster Truck Вантажівка. Вона реально дуже круто всі випробування пройшла, особливо оффроуд. Оффроуд вона взагалі не відчула. Або він. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.